Множення дробів. Правило. Щоб помножити дроби, потрібно записати дріб, в чисельнику якого записати добуток чисельників даних дробів, а в знаменнику добуток знаменників. Після цього скоротити отриманий дріб, якщо можливо, і закінчити множення в чисельнику та знаменнику. Примітка. При множенні мішані числа потрібно перетворювати на дріб. Цілі числа потрібно домножати до чисельника. Тепер розглянемо на прикладах. Отже, перший приклад. Маємо добуток двох дробів. Згідно правила, ми маємо записати дріб, в чисельнику якого записати добуток чисельників даних дробів, тобто 15 помножити на 34, а в знаменнику добуток знаменників 17 помножити на 45. Після цього скоротити отриманий дріб, тобто оцей дріб. 15 і 45 скорочуються на 15, тут 1, тут 3. 17 і 34 скорочуються на 17, тут 1, тут 2. Виконавши скорочення, тепер необхідно закінчити множення в чисельнику та знаменнику. 1 помножити на 2 буде 2. 1 помножити на 3 буде 3. Таким чином, остаточний результат 2 третіх. У наступному прикладі ми маємо мішане число. При множенні мішані числа потрібно перетворювати на дріб. Відповідно, ми перше, що робимо, мішане число перетворюємо на дріб. 2 на 5 – 10 і 2 – 12. 12 п'ятих. Другий дріб переписуємо. Після цього виконуємо множення дробів. Записуємо дріб, в чисельник якого записуємо добуток чисельників, а в знаменник добуток знаменників. Скорочуємо 12 і 24 на 12. Тут 1, тут 2. 5 і 5 скорочуються на 5. Тут 1 і тут 1. Після цього завершуємо множення в чисельнику. 1 помножити на 1 буде 1, і 1 помножити на 2 в знаменнику буде 2. В наступному прикладі ми маємо добуток трьох множників, один з яких це ціле число 5. Цілі числа потрібно домножати до чисельника. Таким чином ми записуємо дріб, в чисельнику якого ми записуємо добуток 1 помножити на 5 і помножити на 8.
В знаменнику добуток знаменників 8 помножити на 5. Отже, ще раз, ціле число домножається до чисельників. Скорочуємо 5 та 5. Скорочуємо, отримуємо одиниці. 8 та 8 також скорочуємо, і тут 1, і тут 1. Закінчуємо множення. 1 помножити на 1, помножити на 1 буде 1. 1 помножити на 1 буде 1. 1 перша – це 1 ціла. Наступний приклад – це степінь з цілого, вірніше, змішаного числа 2,2. Спочатку потрібно мішане число перетворити на дріб. Це буде 8 третіх. Маємо 8 третіх в кубі. Після цього, згідно означення степеня, ми маємо перемножити 8 третіх саме на себе тричі. Тому ми запишемо одним дробом. 8 помножити на 8 помножити на 8. І в знаменнику 3 помножити на 3 помножити на 3. Дріб нескоротний. Перемножаємо 8 на 8 – 64. Ще на 8 множимо 60 на 8 – це 480, і 8 на 4 – 32, разом 512 буде. 3 на 3 – 9 і на 3 – 27. Таким чином отримали неправильний дріб 512 27. Перетворюємо його в мішане число, буде 18,26 27.